Присутні. Перше питання про зміни до положення про управління фінансів Оратівської селищної ради. Хтось інформує?
Що, я інформую. Ну, вносимо зміни в адресу. СМТ міняємо на селище.
Ага. Приймається.
Да. Голосуємо.
Так. Друге питання про зміни до статуту комунального підприємства Оратівкомунсервіс.
Це я буду інформувати. Ну, до Оратівської селищної ради було звернення комунального підприємства «Оратівкомунсервіс», який в зв'язку з вступом в силу закону України про внесення змін до статусу окремих населених пунктів, яким передбачається зміну статусу населених пунктів, тобто селище Оратів міняється з СМТ на селище, і воно за собою тягне внесення змін до статуту. Зокрема, там в статуті воно є, і там ці адреси, де місце реєстрації, де перебуває саме підприємство розміщене. Далі ще у зв'язку з тим, що підприємство стало учасником міжгалузевої угоди, це теж треба відобразити в статуті, потребує відображення.
Це про статутний фонд?
І ще одне, да, і в зв'язку з помилкою в розмірі статутного фонду, теж просять внести зміни і викласти статутний фонд в розмірі 1 мільйон 284 тисячі 108 гривень. Оце вони все, що А було 1 мільйон 91 тисяча 708 гривень.
Було скільки?
Головне, що не менше.
Не, не говоримо.
Голосуємо.
Да.
Статут викладається в новій редакції.
Так, третє питання про виконання обов'язків директора комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування» Оратівської селищної ради. Очікуйте.
Давайте я поінформую стисло. Значить, при припиненні повноважень Пашківської Валерії приймалося рішення сесії селищної ради під час її перебування у тимчасовій непрацездатності. Відповідно до законодавства дозволяється звільнення, в рішенні прописується з наступного дня після виходу з лікарняного листа. Але оскільки на час прийняття рішення сесії Пашківська Валерія перебувала на лікарняному, тому і в рішенні так було прописано. Проте коли звернулися до державного реєстратора про те, щоб внести зміни до ЄДРПОУ, він просить внести зміни або прийняти нове рішення про те, щоб чітко зазначити, яка дата. Тобто тому в цьому рішенні чітко зазначено, да, з 13 травня, день проведення сесії, покладаємо обов'язки, покласти обов'язки, будемо так казати, на раніше, коли приймалося ще сесію, ми не можемо, тільки з моменту прийняття рішення сесії.
Це потрібно для того, щоб внести відповідні відомості до єдиного реєстру.
Ну, вона на даний час на лікарняному чи що Белелі.
Хто? Валерія, вона ж рішення сесії припинення її повноваження, вона звільнена, вона зараз працює в лікарні лікарем-терапевтом.
Чи вона? Ну, ми мали її звільнити на другий день після того, як вона виходить на роботу.
Так і зробили, да, вона вийшла, я ну, да.
А вона вже звільнена все, так? Да?
Що, голосуємо?
Ну, да.
Так, четверте питання. Про передачу транспортного засобу в оперативне управління відділу освіти, молоді і спорту Оратівської селищної ради.
Буду інформувати я. Є в комунгоспі автобус куплений, він ними не використовується, а так як закладів освіти, до багатьох закладів освіти здійснюється підвіз, автобусів не вистачає, діти везуться, ну, один автобус здійснює 2-3 маршрути, ну, підвозиться багато сіл, тому ми просимо цей автобус, що на комунгоспі, передати нам в оперативне управління, що ми всі автобуси в нас є.
Який саме автобус?
А такий синенький бас, оцей, да-да-да, він стоїть там є.
СЛС?
Ну, стоїть на території. Чи де?
Школи, ну, він там коло школи стоїть, бо там є
Ну, що ладно.
такий синій.
Так, що передаємо?
Ну да. А що?
Так, п'яте питання про передачу майна віддаленої групи село Мервин Чагівського закладу шкільної освіти дитячий садок «Дзвіночок» Оратівської селищної ради Вінницької області. Де це ми передаємо?
Минулої сесії ліквідовано цю віддалену групу, тому ми хочемо передати все, що ми використовуємо, Чагівський заклад дошкільної освіти забрав собі, що йому остальне хочемо передати, бо нема кому там доглядати за ними. А там розміщено, да.
Все майно.
Ну, там є перелік майна, прописується, що було на балансі, і передаємо, що забрали.
Так, що?
Ну, не будемо ж зривати то світло, наприклад, то таке, що вмонтоване. Не будемо ж виносити. Перелік майна там є вказано, передаємо на житлово-комунальне.
Угу.
Угу.
А з приміщення що далі?
Ну, приміщення теж стоїть, куди, якби його можна було десь перенести і
Стоїть.
Ні, то зрозуміло, а яка подальша доля?
використати.
Якесь там опалення робили електричне, круте.
Там є, ну ми ж його не зривали.
Воно все залишається, все на місці.
Воно там залишається, так.
Ну його не знімає нікуди ніхто.
Да. Ні-ні-ні.
Хтось на щось зорендує.
Ні-ні.
Ну, то ж так. Голосуємо. П'яте місце нічого не буває.
Так.
Машина транс.
Про передачу шкільного автобуса в оперативне управління відділу освіти, молоді і спорту Оратівської селищної ради.
В цьому році ми отримали новий шкільний автобус. Ви знаєте, він планувався в минулому році, 24-му, але ми його отримали в січні місяці, його отримала селищна рада. Ми хочемо його, ну, взяти так само в оперативне управління, щоб воно було відповідно там, де використовується. Цей автобус вже використовується, підвозиться Осична, тому щоб упорядкувати документи, просимо
Що узаконено.
Угу.
взяти на баланс.
Голосуємо.
Про надання дозволу на списання основних засобів.
Основних засобів це два
Так, надати дозвіл на списання та подальше використання споруди майстерня Лопатинської гімназії Вінницької області.
А, там де згорів шлях.
згорів. Да, 24 лютого 22 року, коли розпочалася війна, горіла там ця майстерня. Ну, там деякі речі погоріли, але вони мала ціна їх, то воно відповідно спишеться, а саме приміщення воно непридатне для використання.
Мало цінні.
І що з ним зробити, бо воно просто стоїть десь.
Ми списуємо приміщення.
Приміщення, саме приміщення, майстерня.
Там тільки стіни стоять.
Там стіни, да.
Все згоріло, що сказали.
І не старе, не нове, воно на балансі перебувало, того
Верх згорів, стелі нема.
Прошу.
є рішення від цього. Там є від пожарки, що дійсно було.
Не знаю, що з ним там робити, воно там таке.
Його розібрали.
Воно в аварійному стані.
Ні-ні-ні, його, я кажу, так само, як отой тир був в Балабані.
Все.
Так, дякую. Про зміни до переліку першого типу нерухомого майна Оратівської селищної територіальної громади.
Це я буду інформувати. До Оратівської селищної ради звернулась фізична особа-підприємець щодо надання в оренду 6 метрів квадратних в Скоморошанській школі для надання послуг з забезпечення продуктами харчування. Це ФОП Пастушенко. І перше питання, перше рішення, що повинна селищна рада прийняти відповідно до чинного законодавства, це внести даний об'єкт до переліків першого типу. Це об'єкти переліку першого типу, це ті, що надаються в оренду через аукціон. Тобто через електронний аукціон. То ухвалюється таке рішення. Пропонується ухвалити таке рішення.
І це де воно там приміщення?
Це в Скоморошках буде десь, і вона туди їздила з директором школи, спілкувалися, місце 6 квадратів, це десь
Ну, 6 квадратів це ж.
2 на 3.
буде десь в їдальні
2 на 3, так.
Ну, там будуть возити і переїжджати.
стояти буфет такий там, знаєте.
А, десь я зрозумів.
Оце таке, в такому вигляді.
Не?
Хай там буде.
Про внесення до переліку те саме питання.
Це до переліку другого типу, так?
Так. Перелік другого типу, да.
Да, перелік другого типу – це об'єкти нерухомого майна, які надаються в оренду без проведення електронного аукціону. В основному це об'єкти, які надаються державним підприємствам і комунальним підприємствам або установам органів місцевого самоврядування. Це кімнати, до селищної ради звернулося Головне управління Національної поліції у Вінницькій області. Воно хоче взяти в оренду кімнати для працівників поліції в селищі Оратів, в селищі Чагів. З відповідними площами. Це одна кімната буде тут на першому поверсі В адмінбудинку номер 2, приміщення адмінбудинку номер 2, там буде розміщено кабінет поліцейського громади. Вони там вже проводять.
Це ті кабінети, що вже є.
Да.
Кабінет шерифа.
Да. І так само в Чагові, такий самий кабінет шерифа. Оце поки ми вносимо цим рішенням зміни до переліку другого типу, щоб
Понял.
Так, про перелік нерухомого майна, щодо якого приймаються наміри про передачу його в оренду на аукціоні.
аукціоні. Оце в електронному це об'єкт, який знаходиться, що ми говорили через попереднє рішення, це в Скоморошках. Тепер це рішення дозволить відділу освіти, оскільки вони балансоутримувач Скоморошківської школи, оголосити аукціон, провести всі дії і з переможцем аукціону укласти договір оренди.
6 квадратів.
Да, на тих 6 квадратів. Це рішення дозволяє їм провести електронний аукціон. Це таке.
Так, і про передачу нерухомого та іншого майна ліквідованих закладів культури Оратівської селищної територіальної громади.
Ну, це культура в зв'язку з закриттям закладів культури потрібно передати будівлі і певні теж речі на відділ житлово-комунального. Теж є список, підготовили все, що могли, списали, що забрали, що можна, а решта хочемо передати.
Угу, прибережна.
І будівлі, так, і там і лавки, і столи.
Мало. Всі, мабуть, да?
Так, ну, будинки всі, ну, будівлі, і деякі ще інвентар.
Що там залишилось?
Ну, будівлі, будинки культури. Ну,
Клуби.
Там в Прибережній там гарна двоповерхова будівля, будинки культури.
Люди.
Про звернення про внесення змін до чинного законодавства щодо управління об'єктами комунальної власності соціально-культурного призначення. Звернення до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України про внесення змін до чинного законодавства щодо управління об'єктами комунальної власності соціально-культурного призначення. Ми, депутати, що зачитувати все, так?
Да.
Ми, депутати Оратівської селищної ради, звертаємося з проханням ініціювати внесення змін до чинного законодавства України, яке регулює порядок управління об'єктами комунальної власності, зокрема закладами освіти, охорони здоров'я та культури, що не використовуються за функціональним призначенням. Станом на сьогодні в Оратівській селищній територіальній громаді багато об'єктів комунальної власності, що раніше функціонували як школи, дитячі садки, лікарні чи амбулаторії, але більше 10 років не використовуються за цільовим призначенням або зовсім не експлуатуються.
Через прогалини в законодавстві органи місцевого самоврядування не мають достатніх повноважень для ефективного використання таких приміщень, передачі їх для інших потреб громадян або зміни цільового призначення, в тому числі надавати під житло внутрішньо переміщеним особам. Відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна, органи місцевого самоврядування наділені повноваженнями з управління комунальної власності, в тому числі і щодо передачі об'єктів комунальної власності в оренду, однак це суперечить закону України про освіту, про повну загальну середню освіту, основи законодавства про охорону здоров'я, про культуру. Враховуючи демографічні виклики, урбанізаційні процеси та необхідність раціонального використання майна громади, переконливо просимо внести зміни до законодавства в частині розширення повноважень органів місцевого самоврядування щодо перепрофілювання або відчуження об'єктів соціально-культурного спрямування, що не використовуються за призначенням. Друге. Забезпечити законодавче врегулювання можливості подальшого використання передачі в оренду таких об'єктів на умовах прозорості з обов'язковим урахуванням інтересів громади. І третє, визнання об'єктів такими, що втратили функціональну необхідність. Ці зміни дадуть можливість громадянам ефективно управляти комунальним майном, запобігати руйнуванню будівель, отримувати додаткові надходження до місцевого бюджету, створювати нові соціально важливі об'єкти та сприяти розвитку території.
Да, чинне законодавство не дозволяє передавати в оренду приміщення колишніх шкіл. Тому от, до нас звернулася Ямпільська міська рада, так, Віталій Михайлович?
Да.
І вони просять підтримати їхнє таке звернення. Що це от, що, на закон.
Ну, наприклад, Прибережній там непогано.
Коротше, школи можна або продати, або через аукціон, або відчужити, або ще щось. Правильно?
Да. Вони так просять, щоб таке внесли зміни, щоб ну, громади могли управляти цими об'єктами, тому що
Ну так. Да.
Вони були не тільки на освіту,
вони.
Школи, клуби зараз позалишаються, все закриється, будуть
да.
Пройде 10 років, що розвалюватися?
розвалювати. Розвалювати.
Вищий поточок.
Да.
Ми ж і так в таких станах.
Ні, ну Прибережній, наприклад, нормальна там будівля.
Да, там будівля дуже добра.
Будівля двохповерхова, підвал там великий.
Да, там така, що десь в Києві була чи в Вінниці.
Що вона вибує?
Ну, ми не Вінниці не голосуємо.
Да, ми в Оратові. Да, голосуємо.
Була звернення.
Так.
Все?
Все.
Дякую. Дякую. Все, до побачення.